Взяли на продаж ось такі невеликі міні-болгарки китайського виробника. Ось таку маю назву ця болгарка. Вона мені дуже сподобалася тим, що вона з легкістю ріже і той же і метал, і деревину. Наприклад, ця болгарочка, вона не все время замінить нам велику 125-ту болгарку. Наприклад, ось такий металевий квадратний профіль буде важкувато відрізати. Треба, мабуть, хвилин 5 різати і з невеликим навантаженням, тому що вона буде вимикатися. То ця болгарка з легкістю справиться от з таким матеріалом. Вона має хоч з вигляду більший корпус, тому що в неї вже не 12 вольт, а 16,8. Має ось такий акумулятор з чотирма елементами 18650 всередині. Ну і двигун більшого розміру, ніж Прокрафта. Прокрафта йде безщітковий вбудований стоїть двигун, а на цій болгарці щітковий. По зручності мені зручно тримати її так же, як і оцю меншу, тому що ця частина корпуса, вона досить тонка і зручна. От. В обхваті вона також дуже тонка буде. Так в неї також і більший буде редуктор, більший двигун. Для порівняння вам. Так, думаю, вам повинно бути видно. Тримати її зручно.
Ця болгарка має в комплекті два акумулятори, зарядний пристрій, ну, звичайний кейс, як майже на всіх інструментах битового класу, які привозяться із Китаю. Комплектується таким ключем, відрізним диском. І також до цієї болгарки можна окремо докупити ось такий набір з дисків. Це ось для бетону, для камню. Потім такий універсальний диск для пластмаси, ламінату. Його можна використовувати. Диск для дерева. Зачисний диск для металу, більш товстіший. І ось такий з наждачкою. Корпус виконаний досить добре. Він зовсім з пластику весь. Місто ручки зроблене, покрите гумою. Ручка має таку ось структуру. Гума вона м'яка. І ця болгарка не вислизає з руки з цим тонким корпусом і з такою ось гумою її дуже зручно тримати. Зараз у нас в магазині вимкнули світло. І в мене працює вже вечір на вулиці, в мене працює ось такий фонарь ProCraft акумуляторний. Точніше, їх два стоїть. І від двох фонарів в магазині світла достатньо навіть, щоб зняти відео. Він працює як від акумуляторів, так і від мережі. Ось такий є роз'єм. Також є регулювання яркості світла.
Цей фонар має 2000 люменей. Ось у мене тут один стоїть і другий стоїть. І в кімнаті досить світло, можна працювати, знімати відео, щось записувати. Також повернуся до міні-болгарок і скажу такий вам висновок. Якщо вам потрібна буде болгарка саме не тільки для підрізання якихось м'яких матеріалів, там пластику, тонкого керамограніту, а якщо вам треба іноді замінити 125-ту болгарку, відрізати вже більш щось таке серйозніше, ніж якусь проволоку чи алюмінієвий профіль, а вже і метал товщиною там 2-3 мм, то ця якраз болгарка вам вона підійде. Тому що з допомогою неї можна вже відрізати, світло включили, як бачите, і в кімнаті не набагато яркіше стало. Ось. І тобто повернуся до болгарки знову. Також відрізати якийсь і метал товщиною 2-3 мм уголок, або той же квадратний профіль. А й відрізати і цеглу, і керамограніт порізати, плитку підрізати. Ось така болгарка, вона справиться з більш такою важкою роботою.